У Рівненському районі пройшов відкритий чемпіонат області з кінного спорту. На Рівненщину завітали майже сто учасників з різних областей України. Як все відбувалось, дивіться далі у сюжеті.
Я відчувала, що мені завжди подобалися коні ще з дитинства, як батьки говорили, і іграшки, і мультфільми, і все пов'язано з кіньми.
Віталіна – призерка відкритого чемпіонату області з кінного спорту. Для дівчини з Тернопільщини це перші змагання, адже займається кінним спортом лише сім місяців.
Спочатку ми пішли попробувати як хобі, а далі я сказала, що я хочу цим займатися професійно.
Разом із Віталіною на чемпіонат приїхали вісімдесят сім учасників з різних куточків України. Найбільше, звісно, з Рівненщини. Для Маргарити це вже друге змагання.
Професійно я займаюся тільки півроку, а просто так то десь два роки з чимось. Ми вирішили сюди приїхати, покататися на конях. Е, приїхали, покаталися, мені дуже сподобалось. Я попросила в мами і тати на другу тренування, і отак все почалося.
Діти, юнаки та дорослі змагалися у виді програми «Конкур», тобто подолання перешкод.
Це не перші змагання, але такого рівня це перше на Рівненщині. Це дуже серйозна справа, тому що це перевозка коней з різних регіонів. Є з Сум вершники, є з Харкова вершники, які змагаються на висотах від п'ятдесяти до метра, одного метра тридцяти сантиметрів маршрута.
Ці змагання поки що національного рівня, адже аби запросити вершників з інших країн, необхідно також перевозити і коней, що загалом є важко та небезпечно у період війни.
На сьогоднішній день залучити вершників з-за кордону, ну, як на мене, це нереально, тому що вершники приїжджають із своїми конями, а ну, бояться війна, і тому, ну, як на мене, на сьогоднішній день нереально. До кінця війни міжнародних змагань, скоріш за все, в країні проводитись не буде.
Та окрім спорту, коні – це ще про здоров'я. Іпотерапія – це метод лікування, який розвивають на Рівненщині.
Сьогодні ми переоцінили взагалі своє відношення до кінноспорту, тому що це в першу чергу помічники. Це той вид спорту, який дуже допомагає справитися з ментальними, психологічними проблемами. І цілий напрямок медицини іпотерапія сьогодні розвивається на Рівненщині. Зокрема, в Мирогощі створений комплекс, комунальний заклад, в якому вже сьогодні є сорок релокованих коней з прифронтових і фронтових областей.
Та окрім вже відомого на Рівненщині Мирогощанського іподрому, подібний напрямок хочуть розвивати і на базі, де відбувся чемпіонат області, а саме у Козлині Рівненського району. Ілля Томашевський, новини Рівного.